Доброго дня, малята! Сьогодні, в понеділок, тринадцятого лютого, відзначається Всесвітній день. А що ми знаємо про радіо? Радіо – це область науки і техніки, пов'язана з передаванням на відстань електромагнітних коливань високої частоти, які називаються радіохвилі. З допомогою них здійснюється, зокрема, радіомовлення, передача через радіо різних сигналів, мови та музики. Радіо необхідно визнати в якості недорогого засобу масової інформації, яке ідеально підходить до охоплення віддалених куточків планети. Крім цього, радіо грає важливу особисту роль для забезпечення екстреного зв'язку в зонах лиха та допомогти постраждалим. Сьогодні звичний нам образ радіо змінюється за допомогою технологічних форм. А як же розповсюджуються радіохвилі? Уявити це можна, спостерігаючи хвильки, що розходяться від кинутого у воду каміння. Зверніть увагу, малята, що радіохвилі розповсюджуються одразу усі боки і слабшають з віддаленням від джерела. На цьому наше заняття закінчено. Все добре.